Прийдуть на тебе всі ці благословення і тебе досягнуть, коли ти слухатимеш голосу Господа Бога твого. Повторення закону, 28 розділ, другий вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І так, знання, якими володіє Господь. Сьогодні ми будемо говорити про умовні знання. Вони певною мірою десь схожі з знаннями, які ми називали досвід, але тут використання чужого досвіду. Вони похожі на процедурні, але вони є умовними, тому що вони знання про те, як і коли використовувати певні дії або інформацію в конкретних ситуаціях. Тобто все залежить від умови. Наприклад, коли варто використовувати стратегію в бізнесі або в іншій якійсь справі. Ну ось Матвія, 10 розділ, 32-33 вірш говорить: якщо ви визнаєте мене перед людьми, то я визнаю вас перед Отцем. Або якщо ви відречетесь, то я від вас відречуся. Тобто, по суті, інформація або знання. Благословення або прокляття. Ми вже говорили про повторення закону, 28 розділ, там сказано, якщо будеш слухати, то прийдуть благословення. Якщо не послухатимеш, то прийдуть наслідки. Хто розуміє причини, знає, що відбудеться, якщо змінити умови, говорить Аристотель. Тобто тут знання є, да? Тобто ми розуміємо, або певна інформація в нас є, що якщо ми отак робимо, то ми отримаємо так. Тобто це свого роду якби процедурні певній мірі, але це умовні. Тобто, ага, ось тут ми робимо так, трапляється так, тут ми робимо по-іншому, отримуємо по-іншому. Авраам, завіт за Авраамом, благословення залежали від певній мірі від умов послуху. Господь якби його провірив, він виконав умови, все. Знання – це сила, але ентузіазм вмикає ось цей вимикач. <clears throat> Ну, наприклад, молодий лікар, він коли дивиться, або коли він оглядає хворого, він може сказати, це є інфаркт. Але досвідчений лікар, він скаже, у бабусі болить серце, вірніше не серце, а жовчний міхур, тому що ця біль появляється після жирної їжі. Тобто є певні знання, симптоми, але при певних умовах ось ці симптоми можуть бути різними. Тобто інфаркт і ось ну, біль або жовчного міхура, вони схожі, але при певних умовах лише тоді лікар може визначити. Тобто це є умовні знання. Тобто це знання, це Теорія, це так, ну, якби різні, це. Але вони мають певне цей. Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться і візьме хрест мій і йде за мною, говорить Ісус Христос. Усе вчення Ісуса про учнівство побудовано, по суті, на умовах, на конструкціях. Якщо то, ну, скажімо, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете. Ну, тобто, якщо ви шукатимете, то знайдете, якщо проситимете, то отримаєте. Якщо не будете цього робити, то це є певній мірі знання, що ми маємо робити і як ми маємо робити. Ну, принаймні, молитва – це дуже важливо для людини. Коли людина звертається до Господа, вона багато чого набуває. Колись, ну, дехто сказав, що навіть якщо би Бога не було, то людина, яка молиться, вона набуває багато чого, а і нічого не втрачає. Тому що в молитві ми вже визнаємо проблему, ми висказуємо, що і як, і, по суті, ми вже вирішуємо половину проблеми. Половину проблеми, яка перед нами постала, ми в молитві вже вирішуємо. Тому це важливо. Тому просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відкриють. Кожного, хто визнає мене перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я, говорить Господь Ісус. Амінь.